Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі, і тема, на яку сьогодні з вами поговоримо, як думки впливають на наше життя. А перед тим як почати, хочу привітати вас з Новим роком, з новим дві тисячі двадцять шостим роком. Нехай цей рік стане для вас здійснення ваших мрій, початком чогось нового. Всього вам найкращого! А перед тим як почати, підпишіться на мій канал, поставте лайк і нажміть на колокольчик. Дякую! Отже, думаю, почати рік саме з цієї теми буде актуально, адже мислення відіграє важливу роль у нашому житті. Наші думки формують наші мрії. Позитивне мислення перетворює наші мрії на цілі, тоді як негативне створює внутрішні бар'єри, блокує дії. Раджу вам подивитися фільм «Секрет» дві тисячі шостого року. У ньому детально розкривається ця тема. І хочу вам процитувати декілька фраз із цього фільму. Ви притягуєте в своє життя все, про що думаєте. Уявіть ситуацію. Завтра у вас співбесіда. Ви хвилюєтесь, переживаєте, накручуєте себе думками, та все одно нічого не вийде. Навіщо взагалі туди йду? Мене не візьмуть. І ви вже йдете на цю співбесіду з внутрішнім відчуттям поразки. В результаті вас не беруть. Чому? Тому що ви самі налаштували себе на невдачу. Так, це не кінець світу, але факт залишається фактом. Ваші думки вплинули на результат. Навіть якщо ви добре підготувалися, зробили гарний проект чи презентацію, ваша невпевненість, вона відчувається. Ми випромінюємо енергію, і люди це відчувають. Думки набувають форми. Я думаю, ці фрази між собою тісно пов'язані. Коли ми налаштовуємо себе на позитив, ми помічаємо в нашому житті більш хорошого. Тому дуже важливо бути оптимістом. Адже в житті діє закон притягання. Ви притягуєте в своє життя те, на чому сфокусовані ваші думки та емоції, незалежно від того, хочете ви цього чи ні. Про закон притягання я вже говорила в своєму попередньому відео. Подивіться його. Коли ми концентруємося на успіху, коли віримо, що у нас усе вийде, саме це ми і отримуємо.
Ви отримуєте те, про що думаєте. Зосередьтесь на тому, чого ви хочете. Коли ти концентруєш себе на своєму успіху, коли впевнений у собі та кажеш: я зможу, у мене все вийде, я молодець, ти ніби програмуєш себе на успіх. Та навіть не ніби, ти програмуєш себе на успіх. Так, це не завжди легко, але це можливо. І саме так формується наше життя. Дякую за перегляд цього відео, гарних вам свят і до зустрічі у новому відео.